Ми, бачачи контрольні показники, які доводять з Києва до нас, до Закарпаття, ми б, звісно, хотіли бачити там, щоб соціально незахищені верстви населення були, як кажуть, бюджети дві тисячі дванадцятого повністю, як кажуть, забезпечені кошти, щоб наші основні галузі, на яких тримається розвиток і Закарпаття, і Україна, медицина і освіта, щоб були забезпечені фінансами не тільки на утримання, а й на розвиток. Ми б, звісно, хотіли у бюджеті області і своїх районів бачити левову частину на дороги Закарпаття. Ми би все ж таки хотіли, щоб таке, яке було сьогодні в дві тисячі одинадцятому, щоб не повторялося більше. Хотіли би, щоб дороги в Закарпатті будувалися набагато більшими темпами. Однозначно хотіли би, щоб для того, щоб закарпатці були спокійні, щоб програма Тиса фінансувалася не по залишковому принципу і не по бажанню того чи іншого невеличкого чиновника, щоб воно було у загальному фонді державного бюджету і ми мали гарантію, що в населеному пункті області будуть забезпечені від великої води, від руйнівної сили великої води і багато-багато інших. І соціально-економічний розвиток не має для такої області, як Закарпаття, обмежуватися двадцятьма-тридцятьма мільйонами. Це давно вже відійшедший період. За двадцять три мільйони сьогодні одну школу можна збудувати. Я рахую, що давно потрібно вже, щоб такі області, як наша, і інші, мали на соціально-економічний розвиток мінімум сто-сто п'ятдесят мільйонів. З такими коштами можна серйозні речі робити.